Привіт, це рубрика другого, і зараз я зачитаю свій четвертий запис, який я залишила своєму другу. А, він стосується думок в голові. Звідки беруться думки в голові? Якщо так уважно проаналізувати, то можна помітити, о, ця інтонація і цей вираз узятий від мами, а так би сказав мій друг, а ця реакція, це думка взагалі встановлена ще з дитячого садочку. Коли ти довго спілкуєшся з якоюсь компанією, у вас з'являються спільні жарти, слова і вирази, так само і з думками. Ми просто переймаємо, встановлюємо в мозок, як у комп'ютер, паттерн різних думок і реакцій, які потім стають автоматичними і працюють на нас поза нашої свідомості. Тобто ми спимо у думках, як у снах. А тим часом життя йде. Чим глибше ми спимо, тобто чим слабкіший рівень свідомості, тим піддатливіші ми будемо, тим піддатливіший мозок буде переймати щось зовнішнього і тим менш яскравіші ми будемо як особистості. Загубити себе серед інформаційного простору людей дуже легко. Перестати себе чути, відчувати, жити за програмами інших, говорити не своїми словами, міркувати не своїми думками. Проте це не означає, що потрібно відсторонитись від інших. Людина – це створіння соціальне, це неможливо. Як же це зробити? Це легше описати на прикладі імунітету і вірусу. Чим вищий імунітет, тим менше в нього шансів підхопити вірус. Так само і з свідомістю і думками. Чим вищий рівень свідомості, чим більше ти над ним працюєш, тим менш він піддається впливу. Як працювати над свідомістю? Я знаю як мінімум два способи – йога і медитація. <laughs> Не могла не прорекламувати. <laughs>